Слава Україні!
Героям слава!
В Миколаєві п'ятнадцяте березня, тисяча сто шістнадцятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора ввечері росіяни двома балістичними ракетами знову обстріляли Кривий Ріг. Знову по житловим будинкам, близько десяти будинків пошкоджено, багато травмованих людей, якимось дивом без загиблих. І потім ще вночі росіяни знову атакували Одещину іранськими дронами. Знову накопичилось в морі більше десяти дронів, і це все полетіло цього разу на Чорноморськ, знову по енергетичній інфраструктурі. На жаль, був прильот, і у всьому Чорноморську зникло світло. Комунальники аж під ранок все полагодили. На Миколаївщину іранські дрони теж залітали. Тут наче прильотів немає, є два збиття, ну і багато атак еф пі ві дронами в районі Очакова. Пошкоджені будинки, цивільні не постраждали. Щодо Херсонщини, то там після російських обстрілів знову дві загиблі людини. вісімнадцять людей травмовано і багато руйнувань. І вже третю добу поспіль на Росію смачно прилітають дрони і підпалюють нафтобази та іншу нафтову галузь. Такі новини ми чекаємо завжди.